Фото трирічної кіровоградки Олександри Матвієнко стало символом українського болю. Світлина, на якій дівчинка з великими синіми очима тримає орден, що одержала замість загиблого в зоні АТО батька, сколихнула інтернет. Користувачі соцмереж стали ділитися фотографією, але згодом помітили, що вона зникає з їхніх сторінок. А Фейсбук шле попередження про блокування контенту. Користувачі запідозрили, що це російські адміністратори блокують світлину. Через це українські юзери просять створити українську адміністрацію соцмережі.
Фотографії ось цієї трирічної дівчинки за кілька днів сколихнули інтернет. Тато Олександри загинув торік 7 серпня. Тоді Андрій Матвієнко ціною власного життя врятував 30 побратимів, вивозячи їх з-під обстрілів бойовиків поблизу пропускного пункту Успенка на Донеччині. Та самому врятувати не вдалось. Автомобіль героя підірвався на радіокерованому фугасі.
Вона дивиться в небо і зве тата. Каже: "Мама, тато мене чує, він мене бачить?" Кажу: "Бачить". А чому він нічого не каже? Каже: "Я не хочу тата героя, я хочу тата з собою". Каже: "Я достану тата звідти. Дай мені високий стільчик, і я достану тата".
Автор світлини дівчинки, яка так сподобалася українцям, Олександр Козловський. Він зробив фото під час відкриття меморіального комплексу загиблим героям АТО у Кіровограді. Тоді маленька дівчинка отримала замість тата медаль за мужність.
Дивлюся раз перепост, другий раз. Потім якась, не пам'ятаю хто, якась людина перепостила саме цю фотографію. Потім її почали підписувати, що це дівчинка втратила свого батька. І дивлюсь, перепост, перепост, перепост. Потім мені через годину пише вже подружка: "Твоя фотографія пішла в мережі", і вже з контакту мені скидає ссылки.
Фотографія просто пробудила якусь свідомість наших українців. Я так собі зрозуміла, що вона затронула всіх за живе. І тато завжди казав, що Сашуня буде ним гордитися, то так як вона сколихнула всю Україну, то, мабуть, вже і тато нею гордиться, не тільки вона татом.
Але фото у соцмережі почали блокувати, ставлячи відповідні відмітки зі скаргами на контент. Світлини дівчинки почали зникати з інтернет-сторінок. Українські користувачі в цьому звинувачують російський офіс Facebook. IT-спеціаліст Костянтин Шутенко має інше пояснення.
Якобы там вот российский офис Фейсбука к этому причастен, но этого быть не может, потому что хоть он и базируется в России, блокировка контента происходит только по отзывам пользователей. Можно как бы было бы написать петицию, вплоть до того, что интернет-петицию, которая очень популярны, и написать не в российский офис, а сразу в головной офис Фейсбука.
Мама маленької Олександри у тому, що її донька наводить страх на російських юзерів, нічого поганого не вбачає. Навпаки, каже, хай вони подивляться в очі її доньки і відчують весь той біль, який вони приносять українському народу.
Це фото, ну, наскільки воно сильне, що Вони бояться цього, вони бояться показати очі цієї війни.
Після розголосу проблеми президент України Петро Порошенко особисто звернувся до засновника соцмережі Марка Цукерберга з проханням створити український офіс Фейсбук. Інна Примак, Анатолій Басист, Ілля Зільонкін. День за днем.